Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маю можливість записати вам ще одне відео і обговорити з вами дуже цікаву тему, яка, на моє глибоке переконання, все більше і більше буде, скажімо так, відігравати роль в Україні. Саме через інформаційний простір фактично найбільше зла, пропаганди і всього іншого впарюється в мізки наших громадян, які потім після деяких таких ось років такої пропагандистської машини йдуть на вибори і роблять свій вибір не на користь України. На превеликий жаль, одурманене населення не може часто густо критично реагувати на виклики інформаційного простору. Отже, про що я хотів з вами поговорити сьогодні, звичайно, це про хороших росіян. І чому я так за це згадав? Подивився недавно ролик Сергія Стерненко, до речі, рекомендую. Він якраз зацепив цю тему, і я, звичайно, не міг обійти це все повз мою увагу і повз вашу увагу. Звичайно, використав декілька відео, які є в мережі інтернет, саме відео від того, що відбулося 6 числа. Друзі, ви думаєте, я зараз буду говорити про 6 червня і про підрив Каховської ГЕС? Ні, не про це. Саме в цей день на території Європи, якщо не помиляюсь, у Варшаві, зійшлися хороші росіяни. Так, всі ті хороші росіяни, яких я, до речі, назвав хороші русські, значить, не будемо так називати, тому що Русь – це ж не Росія. О, так от, хороші росіяни зійшлись за кордоном обговорити проблеми Росії і як вони бачать, що треба буде робити їм з Росією, звичайно, після того, як ми покладемо цілу купу наших побратимів, вмиємося кров'ю і, чесно кажучи, а вони в цей час будуть сидіти і набирати популярності на медіаресурсах українських телеканалів. Десь так для мене це виглядає сьогодні, що, знаєте, на наших плечах дехто хоче заїхати в рай, а раєм для них є що? А раєм для них є те, що не все так однозначно. Так, раєм для них є те, що русский народ, он ни при чому, он не виновен. Ці всі цитати я якраз чую від тих хороших росіян, і таке враження, що Путін чи його режим у вигляді там 10, 20, 100 тисяч старців отого режиму сидять на танках, літають на літаках, бомбардують наші міста. Таке враження, що я воюю проти Путіна і якихось там тисячу несповна розуму стариків, які взагалі виживших із ума, як кажуть на Росії, от, і воюють проти нас. Ні, друзі, ми воюємо проти Росії, країни-агресора, з її 140-мільйонним населенням, з її народом. Її народ, який зомбований рашистським, таким тоталітарними, такими рашистськими наративами, цей народ сьогодні відправляє своїх чоловіків, братів, батьків, відправляє на війну проти України. Цей народ Разом ходять на роботу, платять податки, працюють на економіку. Це той російський народ, який працює на заводах, виготовляючи ракети, котрі летять по моїй будівлі, по моїм будинкам, по моїм побратимам. Вони виготовляють снаряди, вони ведуть переговори, вони їздять по всьому світу, розповідаючи, що Росія сильна, а Україна не потрібна нікому. Так, саме це російський народ, і сьогодні його ліберасти, ярые представители российского народа, якобы хорошего народа, который хороший, который ни при чем, который ничего не может сделать. Он может только послать людей на войну, да? А ничего не может сделать. Оці ліберасти сьогодні не закликають своїх багатомільйонні аудиторії брати в руки зброю і йти воювати проти режиму. Ні, вони сидять, ждуть, поки ми кров'ю вмиємося і принесемо їм, їх занесемо на руках і посадимо в Кремлі. Ну, я би ще розумів, якби вони топили би за свободний Башкортостан, или свободну там Туву, чи там свободний Дагестан, чи Ічкерію. Ні, вони топлять за свободну Росію в нових реаліях, демократическую і суперфедералізованою, як казав їхній вождь Ходорковський, ну, я так думаю, не тільки вождь, там один із спонсорів цього мероприятия. Так от, разом з цими хорошими росіянами на одному полі сьогодні грає головне управління розвідки, і їхні шавки співають оди великому Пригожину, на которого можна зробити ставку. Тобто той терорист, який вважається терористом у всьому світі, на нього роблять ставку. Ви розумієте, пригожинські ботоферми, вони ж не від Пригожина. Це ж все ж кон'юнктура Патрушева. І це є просто боротьба різних башен Кремля. Тому, якщо ми говоримо про те, що Легіон Свобода Росії і Русский добровольческий корпус умиляються патріотизмом Пригожина, представником однієї із башен Кремля, то вони просто-напросто і є представниками самої цієї башні. І війна сьогодні йде на території України. І зброя мені потрібна, а не для того, щоб посадити на престол хороших русских, росіян, перепрошую. Во главі з Ходорковськими чи, можливо, з іншими, там Навальний, Крим не бутерброд. Я ж пам'ятаю їхні всі фрази до 2014 року. Це імперці, які плескали в долоні атаці на українську землю. Вони плескали в долоні разом з цим путінським режимом, заробляли мільйони саме так, вирощуючи цей путінський режим, так би мовити. І зараз вони кажуть, що русский народ ни при чем, виноват путинский режим, поэтому надо это все поломать, сломать за рахунок української крові. І вони готові потім возглавити вот эту новую демократическую большую Росію. А я кажу, що має імперія розпастися. Мене цікавить розпад імперії, бо інакше ми кров'ю будемо вмиватися ще багато століть. І наші діти, і наші внуки.
Але до чого я це все вів сьогодні? Так, саме 6 числа, коли Росія підірвала Каховську ГЕС, коли ця зброя вважається такою, як зброя масового знищення, хороші росіяни засідали і жодного слова не сказали про це на своєму форумі. Тому що не все так однозначно, бо ж нема ще повних доказів, хто ж це зробив. Пам'ятаєте, як один із агентів Люся Арестович розказував про не все так однозначно і про ту ракету, яка впала на будинок у Дніпрі? Х-22, російська ракета, яку, возможно, збили наші ПВО, а вона летіла, наверное, на воєнний об'єкт. І сьогодні ці всі нечисті зібралися в одному місці, не сьогодні, верніше, а 6 числа. І вони всі за рахунок того, що залазять через наші медіапомийки в голову нашим людям. Ви ж розумієте, що вчора пропагандистська машина, тобто я говорю про 14 рік, через телеканали там News One, там Наш, там і інші телеканали Медведчука, починаючи з 14-го року, через той же самий телеканал Інтер, який сьогодні в пулі пропагандистського беня-марафону і так далі, вони стріляли в голову нам і нашим дітям. А зараз через YouTube-канали всіх цих хороших росіян, або через, ще гірше, ба, через YouTube-канали наших якоби журналістів, які тягнуть до себе цих хороших росіян, вони далі продовжують стріляти в голову нашим громадянам і нашим дітям. Я як подивився коментарі, чесно кажучи, про тему цього збору, зараз я до нього вернуся. Отже, цей збір відбувся 6 числа, і ви лише послухайте тези тих хороших росіян.
Россияне являются решающим союзником в борьбе с путинским режимом. Простое замещение Путина на человека с другим именем без перехода к парламентской, глубоко федерализированной модели управления, без свободных и честных выборов просто ничего не изменит. Распад России был бы опасен не только для россиян, но и для Запада.
Друзі, я думаю, в принципі, фрази «русские здесь ни при чем, народ здесь ни при чем, это все режим, это все Путін», ми всі зрозуміли, що це один із елементів пропаганди саме для того, щоб це все нечисть вернулася в Москву і далі продовжила зберігати імперію. Так, саме збереження імперії для них є ключовим, а для нас це є поразкою у війні, попри всю ту кров. Але Не все так однозначно. І на сцену виходять найбільші спікери України, наші українські брехунці, по-другому їх назвати не можу, які призивають нас разговаривать з росіянами. Я пам'ятаю, як колись чуть не згорів телеканал, по-моєму, News One, на якому працював Вася Голованов, які хотіли зробити програму «Надо поговорить» з російським телеканалом, якийсь там Росія 1 чи якимось там іншим. І, чесно кажучи, тоді готові були спалити цей телеканал. Що сталося сьогодні в мізках людей, які спокійно споживають оце лайно від Арестовича? І я вас дуже прошу, послухайте.
А с другой стороны, люди, которые пытаются из этого делать политику, недобросовестные. Вот это очень недобросовестные люди, потому что они создают избирателям, тех, кто слушает, ложную картину мира. Ну и наоборот, соответственно. Россия навсегда останется нашим соседом. Любишь ты ее, не любишь, хочешь, чтобы она была, не хочешь, она всегда будет соседом. Я прекрасно понимаю и отдаю себе отчет, что Путин и россияне, российский народ – это очень разные люди.
Война идет не с Россией, а с путинской Россией, что очень важно.
Називається «Їжте, не заплямкайте». Десь так виглядає це лайно. І я почитав коментарі. Алексей, вы молодец, вы единственно правильный, вы супер-пупер, бубочка и так далее. Правильно, надо разговаривать, русский народ ни при чем. Не, ни при чем, не, русский народ, Путин все, Путин кнопки жмет, Путин убивает, Путин там. Друзі, робіть висновки. Гоніть це лайно від себе, баньте їхні ютуб-канали. Чмиріть тих журналістів, які до себе тягнуть це лайно. Так. Лише наша патріотична позиція зможе це все відкинути. І це єдиний вихід. Тому що, ну, я ж часто розмовляю зі своїми хлопцями, кажу, що у вас там происходит? Вчорашній Жданов, який в грудні казав, що Каховську ГЕС не взорвуть, він являється топ-спікером і експертом. Чувак, який 23 числа лютого місяця 22 року казав, що вторження не буде, за сутки до того вторгнення, являється топ-спікером, самим цитованим експертом. Люся Арестович, яка закликала всіх розбирати чемодани і казала, що піде на війну, по-другому я його зараз назвати не можу. Ну, чесно кажу, ну от я от, ну от це для мене це чистого роду шлепер. І він сьогодні на війні? Ні, він сьогодні на сходняке хороших росіян. І не все так однозначно. Кирило Буданов, генерал української розвідки, підтримує хороших росіян, які співають оди Євгенію Пригожину. Яких вам ще реформ не хватає від зеленої команди? Десь так, але попри всі негаразди, хлопці і дівчата, <laughs> друзі мої, я хочу вам сказати, Україна все рівно їх переможе. Бо ми сьогодні ще на один день ближче до нашої перемоги, а після цієї перемоги нам прийдеться, ох, скільки багато чистити оці от конюшні. Слава Україні!